Вітаю тебе в новому відосі, і сьогодні ти побачиш open case з кейсів підписників і також десять самих сейвових, а може й даже профітних контрактів. Полетіли!
Добрий вечір буде. О, шиназис.
Сюда.
Сюди. О, ще є.
Підпишись вже на канал FELIX. Няу.
Давайте почнемо поки що з того, що є. Тут у мене буквально закуп на пару контрактів. Ну і сьогодні ми робимо десять отаких дішманських контрактів. Але саме головне, що вони будуть майже всі в плюсик. Або сейф, або плюс. І, коротше, суть в тому, що вони максимально копієчні. І повторити їх може кожен, тому що отакий контракт стоїть приблизно до тридцяти гривень, а точніше, по моєму закупу десь двадцять вісім двадцять дев'ять гривень. Давайте подивимось, що нам дасть перший. Без консолі, без нічого, тут у нас буде чисто три пушечки, ось ось цих. три, два, один. Хорошо! Це дуже добре. Ну і що, давайте в цьому відосі відкриємо таких три кейсики і п'ять капсул. Ну, ці найбільше, в принципі, мені подобаються, але із нормального тут ось це, ось це і ось це. Все. По факту все інше то таке сміття. Але Line Vision ми вже звідси доставали, і давайте глянемо. Ага, картошка фрі. Щоб не голодали. Червоне ми тут побачимо вообще в прокатіку чи ні? Може в інвентарі у мене, а? Червоне. Коротше, отакий капс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, хоч фіолка. Це стандарт чисто. П'яти кейсів, випадає одна фіолка і все, і далі, далі все сіньке. Так, як бачите. Краще на Т П було закупати, там по дев'ять гривень ці капсули. Взяв у ГБ, накупив це по десять гривень. І що він це мені видає? Жесть якась. Третій кейс. М? Дігл може? Габенчик! Ага, я понял. Ха-ха. Так, докупив я ще два ключика. Ну, давайте глянемо, а вдруг? А вдруг тут щось нормальне є? Другий ключ, перший кейс. Понятно. Ну, прокрут такий собі. А у нас по двісті п'ятдесят тільки звідси падає, чи що? Може тут ще щось є, якісь кінчики, дігл, наприклад. Та навіть той же самий калашик. Статрек, наприклад. Червоний статрек мені взагалі ні разу не падав. Ні, це яке знущання. Три штуки касетки. І як це називається? Так, ну що, другий контракт. три, два, один. Хм. В цілому на десять контрактів ми витратимо двісті дев'яносто гривень і порахуємо потім чистий профіт. Ммм, а ядерний сад може випасти. Блін, вони в мене завалялись. А вдруг? А давайте спробуємо, кстати, заради прикольчику. ТМПшка ніби випала якраз в щотижневих оцих дропах. три, два, один. Сейфхаус. Те ж саме. Ну добре.
Давайте заради приколу будемо такі ще шмоточки. Вони мені взагалі не потрібні, в бюджет не входять, вони десь колись мені дропались, випадались, лежали. І такі шмотки. Давайте просто подивимось, як видають відсотки. Взагалі нам ССГшка не потрібна. Є. Є ССГшка, тут ще й фейдік такий. За цей фейд може бути переплата, кстати, за цим вже помаранчевим. Так, тут у нас перевіряємо Safe House, і тут у нас майже без подряпин даст два, звичайний. три, два, один. Знову? О, тут ще пояр... А, це, оце вже повний фейд. Ага. Давайте докупаю ще шмоточки і полетіли, зробимо ще такі контракти. Так, по-перше, хочу подякувати всім, хто закидав кейсики. Ай-яй-яй, вапка! <laughs> Окей. Ви, якщо що, теж пишіть, буду відкривати. Поняв. Давайте оцей другий і перший. Тимикав. М? Статрек, прямо з заводу. Ти Крікуел третій, перший. Це буде дуже швидко, насправді. Але нам головне голду тут побачити. Тут дуже прикольні ножички, кстати. Ага, і дві фіолочки. Класний ножик. Ні, ну це, це, це навіть краще, ніж ножик. Угу. Угу. Мяу. Окей. Ой, калашик. Може, випаде нам сьогодні калаш? Нам вообще випаде щось, окрім фіолки і сіньки. Ні, ну Габен мене дуже сьогодні люто збрив. По факту продовжує це робити. А якщо скіпнуть? Ага, зрозумів. Ну, тут перші, однозначно. Могли б бути, але ні. <laughs> Ні, ну це вже конкретний тільт. Так, тут у нас теж є друкопис. І є дуже гарні ножики, але з дуже маленьким шансом. Чесно, враження таке, що, ну, от, ота голда, що падала, то вона падала не мені. І зараз враження таке, що більше голда ніколи не впаде. Знову Галіл і знову їх два. Кайфи. Кошмари відкрий, да? Давай.
Угу. Тут взагалі із скінів нічого такого немає. Тобто тут чисто, чисто розрахунок на цей. На бабочку йде. Ми хоч червоне побачимо тут сьогодні в інвентарі. Поняв, прийняв. Все ж таки мені випав кейсик на цьому тижні, тому давайте заключний, вже заключний кейсик ми відкриємо, тому що з прошлого тижневого випали перчі. Давайте з цього тижневого нам потрібен заряджений ножик. три, два, один.
Yes! Yes! Let's go! Let's go! Pagaliau.
Так, ну що, докупив заключну партію. Тут у мене п'ятдесят штучок, того що я до цього вже приймав, і у нас буде зараз ще п'ять контрактів. У нас саме основна ціль — це колекція Safe House, але ось такий бонус плюс ми будемо робити майже в кожному контракті. три, два, один, шостий контракт, ССГшка. Або Anubis. Ага, конечно, ФАМАС. Ну, це саме погане, да, що могло випасти. Так, сьомий контракт. Поки що у нас три три. три ФАМАСа, три ССГшки. Тут у нас два бонус плюса, у нас основна ціль ССГшка, і ми чисто орієнтуємось тільки по затратам на Safe House. Ну, щоб ви бачили шанси. Але давайте бонус плюс такий зробимо. Тут у нас банк і Anubis в додатку, а так, тупо вісімдесят відсотків Safe House. три, два, один. Safe House. Добре. Not bad. три, два, один. Хорошо! Це прям дуже добре. Е, що бонус плюс у нас тут буде? Давайте три, два, один. Цього ми ще сьогодні не бачили, але це чисто сейф. Так, ну і що, десятий контракт. Тут у нас чисто сейфхаус, ой, чисто ауги. три, два, один. Ай-яй-яй-яй-яй. Е, я гадаю, можна не затягувати і підводити підсумки. п'ять мух, три фамаса і два файсевена. Ось такі приблизно шанси на ось це все діло. А, ну да, і наш бонус плюс, як ви бачите, по всім контрактам, які були також до цього, на яких ми злили нашу, наш весь банк на ніж бабочка, як ви бачите, у мене не прокаються. І тому краще робити щось з більшим відсотком. По підсумку, зараз давайте зайдемо в Steam і все підсумуємо. Профіт виходить триста п'ятдесят гривень. І виходить, що ми з урахуванням комісії Steam зробили сім гривень з десяти контрактів. Оце габен розщедрівся, ви зрозуміли, да? По факту, все одно good, тому що у нас на ось цю ССГшку тридцять три відсотки шанс, а в підсумку ми отримали п'ятдесят відсотків. Наскільки це добре, вирішувати тільки вам, можете написати в коментарях е, свої думки з приводу таких контрактів. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.